Наступним запрошую до слова нашого гостя, про якого вже сьогодні було згадано. При тому сьогодні було вже про нього згадано не один раз. Ем, наш гість із міста Луцьк, голова молодіжного центру «Семиярусна гора», бакалавр філософії Любомир Дмитришин. Любомире, будь ласка, вам слово.
Зима. Початок тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Доведений до абсолютного розпачу королівський уряд Людовіка шістнадцятого просить представників французького народу надіслати їм списки своїх скарг. Кає до доліанс. Зошити скарг стали способом висловити невимовлене невдоволення французького народу. Ці зошити були не просто собі таким формальним документом, а радше вони стали можливістю уявити зовсім іншу Францію. Францію, на ос-, побудовану на основі цінностей. Цінностей, які пізніше переросли в цінності революції, яку ми знаємо тепер як Велику Французьку революцію, ліберте, егаліте, фратерніте, свобода, рівність, братерство. Упав важливий запобіжник. Люди змогли уявити собі інші міста, іншу країну. Тому сьогодні ми говоримо про цю революцію як про початок побудови політичної системи на основі цінностей, на основі цінностей свободи, рівності, солідарності. Коли ми в нашій громадській організації «Семиярусна гора» думали про назву, то перш за все ми думали про цінності, про те, як вони відображаються в нашому особистісному досвіді і в нашій діяльності. Тому, коли ми кажемо про гору, це про щось таке міцне і непохитне, де цінності є фундаментом, базою, літосферною плитою, яка виростає в щось значно більше. Коли ми говоримо про сім ярусів, то ми кажемо, що ми проходимо певні етапи, певні, певні перешкоди, які є на нашому шляху. І ми говоримо про якийсь ціннісний горизонт, про щось таке необхідно, важливе і всім потрібне, що постійно віддаляється, але до якого ми постійно прагнемо. Проходячи кожен ярус, ми розуміємо, що вершина є, що вона колись та й досяжна, що дійти до неї можна. І тут зображений Данте Аліг'єрі, який це метафорично зобразив в формі чистилища. Він казав, що після чистилища завжди наступає рай. На нашу думку, ось цим раєм це є наша візія, це є оце справедливе місто. Але для того, щоб його досягти, потрібно, власне, слідувати цим цінностям, про які ми говоримо. І ці цінності – це спільне, Політичне, мудрісне. Спільне, тому що це не приватне і не державне, це щось посередині між ним, це те, що дозволяє творити простір наших міст комфортним і зручним, тому що залучає до цього громаду, залучає представників громадянського суспільства, робить щось, що ми можемо назвати the common, спільне. Політичне, тому що ми вживаємо це слово не в значенні якоїсь політичної боротьби, піару, самореклами чи політичних перегонів, а тому що ми говоримо про politics, про policies, не так про politics, як про policies. Ми говоримо про політики і про те, що кожен із жителів міста може і має право брати участь в виробленні міських політик, тому що це справа, яка торкається кожного. Це справді можливість впливати і визначально формувати якесь майбутнє і конкретні практичні наслідки на своїх вулицях, на своїх, своїх публічних просторах. Також це мудрісне, тому що одна з моїх улюблених фраз – це «мудра молодь мудро діє». І для того, щоб застосувати всі ці здобуті знання, які багато з вас тут присутніх, багато з тих, хто є зараз тут з нами онлайн, здобуває тут в університеті, на цій навчальній програмі з урбаністики та міської економіки. Для цього потрібно мати мудрість, тому що ми можемо дуже багато знати, але знання заради знання не мають жодного сенсу, якщо їх неможливо використати в якомусь практичному вимірі. Мудрість, Софія – це про те, як зробити своє місце безпечним простором, простором вдалої і ефективної економіки. Тут зображена Атена Паллада, покровителька е, столиці Греції, Атен. Власне, вона, вона була цією захисницею міста, яка охороняла його ціннісні засади, засади демократії, рівності, засади спілкування і спільного прийняття рішень на Агорі. Тут ми бачимо цю її статую перед, перед Атенським університетом. І Атена Паллада, вона тримає в одній руці щит, в іншій руці вона тримає спис, тому що вона одночасно і захищає міста, і вона нападає, якщо це потрібно. Вона є провідницею атенського війська. Вона має можливість і право нападати, якщо це є потрібно. Але, перш за все, також захищатися, якщо наші цінності потребують цього. Коли ми говоримо про візію, про візію розвитку наших міст, то перш за все ми говоримо про справедливе місто. Справедливе місто – це місто, в якому представлені інтереси найбільш незахищених груп населення. Тому що якщо їхні інтереси захищені, то ті інтереси всіх інших захищені. Якщо вони не можуть говорити за себе, то наше завдання – говорити за них, бути голосом цих мовчазних груп, маргіналізованих груп нашого суспільства для того, щоб творити справді комфортні і зручні міста. Друга наша теза – це жваве місто. Це місто, в якому існує життя, це місто, в якому є простори для цього, в якому вони сприяють жвавому і ефективному використанню. Також це екологічно стале місто, тому що ми знаємо, що найефективніший і найдосконаліший спосіб управління містами – це використання цих природних ресурсів, які там є, не на противагу, а, а задля, ну, а задля, задля, задля миру, задля того, щоб задля підтримки цих ресурсів і задля їх, і задля їх належного і, і довготривалого використання. Також, коли ми згадуємо про якусь нашу діяльність, то ми базуємося на таких трьох, трьох стовпах. Коли ми часто згадуємо про те, що ми проводимо дослідження, це, оце ми маємо на увазі, коли кажемо, що займаємося урбаністикою. Сьогодні дуже багато звучало про доказові міські політики, про evidence-based policy making, це про ці дослідження. І також дуже важливий момент є комунікація, тому що без комунікації результати цих досліджень майже нікому не будуть відомі, і більшість із тут присутніх чи більшість із тих, хто користується публічними просторами чи вулицями наших міст, навіть не будуть знати, що вони некомфортні, навіть не будуть розуміти, чому саме їм видається користування цими просторами таким незручним. Тому це і самоосвіта як один з важливих маркерів нашої діяльності. І також це спільнота. Спільнота – це про людей, які об'єднуються навколо цінностей. Коли ми також сьогодні згадуємо про формат нашої роботи, то тут обов'язково потрібно згадати про лабораторію відбудови. Це один з наших останніх проєктів, який справді для нас є надзвичайно важливий, оскільки він дозволяє випробувати ось ці підходи до формування міських політик, випробувати способи повоєнної відбудови, оскільки ми кажемо, що зараз вже потрібно формувати певні політичні практики для того, щоб в майбутньому не наштовхуватись на якісь банальні помилки. Коли сьогодні в нашій лабораторії ми проводимо якісь експерименти чи дослідження, то ми робимо це спеціально для того, щоб випробувати ці методи і більше і якомога ефективніше використовувати їх вже при справжній відбудові. Луцьк насправді майже не постраждав від цієї війни, тому ми маємо ці ресурси, маємо ці можливості, щоб врешті після нашої спільної перемоги запропонувати якесь найкраще, найефективніше рішення. Коли сьогодні ми говоримо про лабораторію, також кажемо, що це середовище міських активістів, в якому вони можуть підготувати себе, підготуватися і виробити ті достатні компетенції для того, щоб врешті стати цими агентами змін, агентами відбудови нашої країни. Також сьогодні, ну, ми згадуємо, звісно, про контекст. Контекстуальність для нас є дуже важлива, і ми постійно, ну, це згадуємо в своїх дослідженнях, оскільки навіть у цьому дослідженні, яке ми проводили для створення публічного простору гостинного двору, про який сьогодні теж згадував пан Юліан, ми неминуче залучали контекст району Старого міста, який тут зображений на, на цій картосхемі, і також контекст, в принципі, наших якихось актуальних міських викликів для того, щоб оперувати даними, для того, щоб формувати доказові політики, і для того, щоб пропонувати якісь конкретні рішення в тому контексті.
І на цей момент ми стикнулися з тим, що цінності і ціннісні парадигми насправді відрізняють, і тому тут є теж місце для філософії. Коли ми були на нараді в департаменті економічної політики, для директора департаменту моя філософська освіта була якимось таким викликом. Він каже, що а що ж ти можеш своєї філософії тут запропонувати? І насправді, ну, це виглядало так досить зневажливо і знецінно, але справді філософія допомагає тут зрозуміти, що ось ці ціннісні парадигми, вони часто є взаємовиключними і, ну, на жаль, не можуть бути узгоджуватися навіть в цьому контексті. І, зокрема, коли ми говоримо про погляд зверху, про погляд нашої міської політики як про спосіб, як про спосіб управляти масами людей, оскільки, ну, на жаль, ми знаємо це з власного досвіду, що часто ці представники Луцької міської ради навіть не були на об'єкті цієї реставрації, яка має відбуватися, і навіть, ну, не знають, про що йдеться, хіба що знають з генплану чи з якихось картосхем, хоча це знаходиться всього буквально там в кількох метрах від їхнього місця роботи. І також ми знаємо, що вони мають ресурси, вони мають гроші, вони можуть купити політиків, вони можуть купити медіа, можуть написати про нас якісь замовні статті, вони можуть купити все, що завгодно. Але чого вони не мають, вони не мають підтримки людей. Тому що теж часто згадуване сьогодні поняття влади, воно насправді нами часто переосмислюється як спосіб, як, як влада, яка існує в стосунках, в стосунках, які є такими мікропрактиками. Ось як про це ще Мішель Фуко писав, як про мікрофізику влади, мікропрактики організації тілесно, про те, які стосунки взаємодії є в конкретних публічних просторах. І ось прикладом цього є погляд знизу, який ми пропонуємо, це погляд з вулиці, це дизайн-код, це е, волонтерство, це урбаністична лабораторія. Тут на цій світлині ліворуч можна побачити, як дівчинка буквально своїми руками укладає історичне каміння, ну і вона точно знає цю ситуацію значно краще, ніж міський голова, який, ну, свого кабінету, на жаль, не виходить пішки, а лише там виїжджає на якомусь автомобілі і навіть не може фізично зайти в цей простір гостинного двору. І це про погляд знизу, це про погляд активістів, про те, що люди мають значення, і їхня позиція має значення. Ваша позиція теж має значення, і тепер міській владі все важче говорити з кожним днем, з кожним днем, коли за нас вступаються конкретні люди, коли це є чи, чи інфлюенсери місцеві, чи медіа, чи якісь всеукраїнські інфлюенсери, все важче казати: о ні, ваші інтереси – це не наші інтереси, так як нам це постійно повторюють. Нам кажуть, ваші інтереси – це не наші інтереси. Наші інтереси є тут дуже конкретні, це інтереси оцього приватного капіталу, це інтереси таємного інвестора, який хоче створити тут бутік-готель і зруйнувати пам'ятку архітектури місцевого значення. Але їм все важче говорити і повторювати цю тезу. Тому ми теж говоримо в цьому контексті про погляд громади. Погляд громади – це Це про погляд, це погляд на публічний простір, який може стати спільним простором, до якого громада долучиться і зробить його комфортним для всіх, насправді зробить його справедливим місцем. Адже часто громаді заборонено збиратися в публічних просторах, як ми стикнулися з цим в гостинному дворі, коли двадцять третього, коли п'ятнадцятого лютого розірвали меморандум про співпрацю з міською радою, міська рада в односторонньому порядку розірвала цей меморандум і заборонила нашій громадській організації чи іншим громадським організаціям збиратися в цьому просторі. Це показує, що ну, буквально в громади відбирають щось їй належне, щось, що де вона могла раніше, в принципі, організовувати своє дозвілля і свій, і свій вільний час. Але також в цьому самому контексті ми можемо згадати про погляд дослідників, що є дуже важливий для нас, оскільки ми також проводили соціологічне дослідження, просторове дослідження і формували якісь, як я вже згадував, ці доказові політики. Для нас це погляд деконструкції якихось таких е, недоказових політик, якихось волюнтаристських рішень, якихось таких рішень, які, в принципі, є нічим не обґрунтовані, окрім просто погляду, бо мені так подобається, бо я так вважаю, бо одноосібне рішення є ефективніше. Ми кажемо ні, ефективніше є дослідження, ефективніше є громадське обговорення, партисипація і прийняття рішень в колективному погляді. Ну і також просто дуже важливо сьогодні згадати це про погляд донорів. Насправді це теж дуже важливий погляд, теж в контексті відбудови, оскільки донори – це наші просто безпосередні союзники, але вони мислять конкретними цілями. Ціль конкретна, вимірювальна, обмежена, тому що в неї є конкретний речинець, є дедлайн. Вона вартісна, тому що вона має приносити певний результат, і вона досяжна, бо її, вона має бути реальною для досягнення. І тому в цьому всьому контексті ми говоримо про лідерство, про лідерство в урбаністичному активізмі, про те, що ми зайняли цю важливу нішу, цю важливу відповідальність бути лідерами в нашому конкретному секторі і в наших конкретних обставинах. Канадська доктрина військового лідерства говорить, що лідерство – це можливість виконати завдання професійно і в етичний спосіб. Це дуже важлива річ. Професійно і в етичний спосіб. На основі цінностей, на основі того, що ми декларуємо, на основі того, чим ми живемо. Тому я закінчую тим, що саме цінності стануть основою нашої спільної перемоги. Вони вже стають основою перемоги в цій російсько-українській війні, але також нашої перемоги в контексті всіх цих викликів і урбаністичних викликів наших міст. Перемога – це, це три, це три тези. Перемога – це взаємодія, це особистості, це спільне добро. Тому перемога – це злагоджена взаємодія цілісних особистостей заради цього спільного добра, заради спільного добра всіх. Бажаю всім нам перемоги. Перемога буде за нами. Ми вже переможці.